Вітаю всіх! Як енергії аркану короля вогню будуть впливати на нас сьогодні, 29 вересня 2024 року? Енергії дня нейтральні. Основою цього дня буде принцип пріоритетів, задоволень і бажань. У когось проснуться організаторський талант, хтось буде відповідальніше відноситися до того, чим він володіє. Бажання буде знаходитися у центрі уваги. Якщо хтось хотів започаткувати особисту справу, то сьогодні варто проявляти свій потенціал, і щоб реалізувати свої бажання, потрібно, можливо, прописати бізнес-план або взагалі план дій ваших, можливо, якісь розрахунки провести, або оформлювати, розпочати папери, щоб потім подати їх у інстанції для розгляду. Також сьогодні буде присутній у нас оптимізм, амбіціозність, щедрість і бажання комусь бути покровителем. Тобто спілкування з іншими людьми, і буде вам хотітися справити на них таке приємне враження. Але таким чином ви зможете добиватися своєї мети. Тобто при спілкуванні з людьми ви будете вести себе таким чином, що з ким ви будете спілкуватися, будуть йти вам назустріч. Можливо, у когось сьогодні навіть про себе заявлять лідерські якості, або хтось у досягненні своєї мети проявить сильну волю. Також на сьогодні будуть справи такі успішні. Те, що ви собі будете починати, воно принесе вам або задоволення, або якийсь певний результат. Можливо, хтось отримає фінансову підтримку, а можливо, хтось сьогодні дійсно заявить себе, буде соціальна реалізація. Можливо, якісь будете демонструвати свої якості або свої напрацювання, і від цього будете отримувати задоволення. Тому що, якщо прикладати зусилля, то вони завжди приведуть до успіху. І на сьогодні важливо, якщо хочете отримати хоч який результат, то обов'язково потрібно свідомо рухатися до своєї мети. Не розпилятися на інші справи, а конкретно поставили мету і рухаєтесь до неї. Також на сьогодні деякі ситуації можуть залежати від впливових людей, які мають владу або, можливо, старші за вас віком.
Тож порада на сьогодні. Твердо і рішуче добивайтеся своєї мети. І ситуації, що будуть сьогодні виникати, потребують контроля вашого і щоб ви правильно керували тим, що відбувається. Також, як я вже говорила, потрібно прикладати зусилля, якщо хочете мати свій певний результат. І ці енергії варто використати, тому що такі обставини будуть складуватися, що для вас вони будуть благосприятливими. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваша амбіціозність дасть вам самий найкращий результат. Миру вам і гарного дня!